Доброго дня, мої любі, мої хороші підписники. Давайте з вами прогуляємося нашими ставочками. Гляньте, як гарно. Квіт такий красивий, тільки не поймеш, воно кущами, що воно таке. Бачите. І все так швидко розпускається. Краса неймовірна. Сиділа вдома, а потім думаю, треба просто вийти на природу і походити. Розказуйте, хто пік Пасхи, хто чим займався на Пасху. Ну, нельзя, я не можу я зняти дуже гарне відео. Якщо біля красивої природи ще й з однієї сторони красиво, а з другої сторони просто люди не можуть за собою убрати. Такий срачильник устраюють, що капець. Ну, що маємо, то маємо. Сонечко так в лице світе. Люди гуляють, відпочивають. Сьогодні неділя, нічого робити не можна. Тут літом хорошо і взимку.
Алло?
Пишіть, як вам така краса. Гляньте, як деревце, як воно називається.
Ну, а хто казав? Хто не казав, я взяла, у мене вдома була водка, я взяла водку.
Гарно так на ставках у нас. Знаєте, кажеться, як вроді я в горах. <laughs> Хто знає, як ці ставки наші називаються. Зона відпочинку. Оце от дорожка вниз іде. Зимою ми тут на тюбах каталися. І на санках, і на попі, можна так сказати. Зелень розпускається, павутиння ще немає. Тут буває середині літа, коли йдеш, так багато павутиння. Зараз якось воно не то. Раніше людей було багато тут. А зараз.
У нас є місцинка, це, бачите, так гарно, де можна класно відпочити. Но, ну ж це не убрано. Шкода. Тут далі тіньочок починається. Це так по дорожці пройтись. А далі там у нас є річка, чи ставок, каналізація. Там ще й рибу ловлять. Ну, іноді не поймеш. Краса неймовірна. Вон, відпочивають. Інтересно.
Направо і наліво? Ага. Ага. А, наліво? Ага. Хорошо.
Угу. Клас, да? Не спіша отак пройтись, прогулятися. Коли жарко на вулиці, я це виходжу сюди на ставки. Просто прогулююсь тут, якщо біля води, хоч трішки прохладніше. Ну, з утра і під вечір комарі, а вдень нормально, в принципі. Зараз прогуляюсь, потім схожу в магазин. Морозива куплю всім. Покушаємо морозива. Знаєте, сама з природою. А ні, вон ще люди вісті. Відпочивають. Не спіша так іти. Клас. О, це і сон, це і сон, це і сон. <laughs> І що ночі. Караоке.
Птички не чути. Мало щось у нас птахів. Раніше було більше. А зараз не знаю, на вулиці тепло, куди вони всі ділися, цікаво. М? По тінечку так хорошо. Зараз на сонечко вийдемо. Вийду, буде доволі так, знаєте, як припікатиме. Припікатиме, припікатиме. Скоро й школа закінчиться. Ну, я не буду туди вниз іти. Я, мабуть, сюди пройду. Тут також дорожка є. Знаєте, як річки вам трішки покажу, такий невеличкий кружочок. Вон, дивіться, як гарно. Прогуляюсь. Тут ми теж спускалися взимку. Я там відео була знімала. Ну, я вам скажу, тут спуск, схил такий доволі, як би вам сказати, крутий. О, бачите, люди відпочивають. Ну, я не знаю, спущусь, не спущусь, акуратно, мабуть, спущусь потихонечку. Сейчас будемо спускатися. Остановлю камеру, там далі вам річку покажу. Так, виключала камеру, останавливала трішки-трішки, знаєте, як склон такий крутезний. Гарно так. Так проводжу свої вихідні. З сім'єю посиділа, тоді вийду, думаю, прогуляюсь. Гляньте, як гарно. Кінець квітня, а в нас на вулиці вже неймовірна жара. То так холодно було, а потім раз, і різко потепліло. Так, хлопчина їде на велику зараз. Раз, надо пропустити. Комиші.
Ого, це я таким шляхом пішла. Так, там на гору треба буде піднятися з гори на гору, з гори на гору, а потім через містечок. <laughs> Хопить кленовий листочок. Ого, яка собака, хто зна породу. Це добірман, по-моєму. Клас. <laughs> Ти маленький. Ну, так і гуляю. Тихо, спокійно. А як ви відноситесь до таких прогулянок?
В ту сторону. Помниш, ми з тобою ходили гуляли?
Угу. Угу. А знаєте, що я вам ще хочу сказати? Я привикла так, знаєте, як знімати магазини, базари. Ух ти, який будинок на горі, гляньте, краса. То вічно люди возмущаються. Що ти знімаєш, що ти показуєш? А тут, коли знімаєш природу, тобі слова ніхто не скаже. Ходиш собі, знімаєш та й показуєш. Тут давно не був в Полтаві, хочу це побачити, наші ставки. <laughs> Ну це типа ставки, я ще до нього дойду. Там з однієї сторони, а це ось комиші, там далі також є. Підписуйтесь, ставте лайки ж. Коментарі пишіть, діліться моїм відео в Фейсбуці. <laughs> Бур'яни. Ви знаєте, іноді таке чувство, що я в джунглях. Не, є такі ще непроходимі хащі в нас. <laughs> То так. Так що з горки на горку, горки на горку. Ножками топ-топ-топ-топ. Ножками топ-топ-топ-топ. Не знаю. Думала, може, відео змонтувати, музичку вставити, а потім думаю, може, нехай все буде по-природньому, так як є. Тут і взимку хорошо, і літом хорошо.
От я дійшла до ставків. Хлопці рибу ловлять. Цікаво, клює чи не клює. Хлопці, клює чи не клює? Тільки прийшли. <laughs> У нас добрі люди. Гляньте, як гарно. Дорога. Интересно, вона тепла чи не тепла? Це взагалі покупатися. Відкрити сезон купання. Надо поїхати ще на Дублянщині, чи туди трішки далі. Там є пляжі. Я якось не знаю. От море, басейн, це моє, а річка, оце ж думаю. Я в ній давно, вже давно не купалась. Час там послухаємо, як наша водичка шумить. Там чи дамба. Бачите, як вона стікає. Це я стою, тінь моя. <laughs> Угу. Природній влог. Просто можна, знаєте, як помилуватися природою, не думати ні о чому, ні про що. Просто відпочивати. Зараз далі вам покажу, бачите, так красиво зроблене. Ну, виросли в нас дерева, природа, вон де люди трохи далі йдуть. Туди заходиш, там тіньок, як в тунель. Ух ти, яка ворона здорова, ух. Надо так тихенько до неї підійти, я вам покажу. О, полетіла. Полетіла наша ворона. Як в джунглях. Ух ти. Два лебедя полетіли.
Тут комиші ростуть, я не знаю. Наверно ж також був якийсь ставочок. Це прийшла, не знаю, у нас така влада якась цікава. Ну, я рідко коли торкаюсь політики. Ставочки, дерева, природа, ну візьміть, займіться, порозчищайте. Зробіть тут нам зону відпочинку. Люди будуть всі сюди приходити, от садовські. І не тільки. Як буде класно, завезіть пісочок, поставте кіосочки, зробіть демократичні ціни, а не так, що бутилка води 0,5 100 гривень. <laughs> Знаєте, яка то зона типу відпочинку. Зробіть нормально все для людей. На цьому можна, на такому потокі можна об'ємами зарабатывать, якщо у вас є бажання. Надо это, знаєте, як. <laughs> Зараз я розкажу, трошки пройду, бо там люди, знаєте, як є ото гаражні кооперативи, а тут треба, <laughs> ну якби, ну я не знаю, кооператив якийсь придумати. Ну, ОСББ ні, бо тут же ж должна бути в кожного якась своя частка. І украсить. От дивіться тут. На тій стороні. Це я не пішла на ту сторону, далеченько йти просто. Вон гляньте як. Ну, за що я вам хочу сказати, нема тут ніякого неприємного запаху. Запах просто річки. Даже болота немає. І доволі вона чиста, так кажеться. Там хто його знає. Ні, не знаю, ніхто не провіряв чи провіряв, яка вона. Пішли трішки далі. Гляньте, в тунель. Іздалі вообще так прекрасно було просто. Тут просто як моральний відпочинок. А потім, коли ти виходиш в місто, тебе тягне в магазини, в магазини. Заходиш в магазин, вроді би тобі там хліб надо, а буває нічого не надо, буває води надо чи мороженое. Думаєш про одне, гребеш непонятно що. Я пам'ятаю, як я за хлібом зайшла і вийшла, блін, з таким великим кульком, 1000 потратила. Так багато накупила. Даже я можу вам перечислити на пальцях за 1000 гривень. Десь два десятка яєць, це вже 110 гривень. Пачку масла 120 гривень. Це вже 200 <laughs> 230 гривень. Що там, риби наловили? Клює? Погано. А ви потім її жарите і кушаєте цю рибку? Да? Котам? А самим людям їсти не можна? Не пробували. Тут даже можна поспілкуватися з народом. Так, а чим я там заканчивала? Ага, масло, хліб, яйця. Що я там ще купила? Паличку колбаски, <laughs> йогурт і почти 1000 гривень. Зараз як посчитати ціни, і такий в мене був кульок. Еле додому донесла. <laughs> Да, це в мене гумор, гумор такий, гумор. Чуєте, як птички? Так раз замовкла, послухай, глянь. Дорожка. М? Хотіла сьогодні ще вам показати розпаковку паски, але я з утра їх так налупилася всією сім'єю, ну я ж себе показую, це мій влог. Родина в мене не, як би вам сказати, не публічна, вона ще не привикла. <laughs> То приходиться самій все знімати, все робити, все монтувати. М? Клас. Аромат тут такий стоїть, знаєте, як цвіточний. Квітковий, квітковий. Ви знаєте, коли почала вести блог, балакала й російською мовою. Зараз оце суржиком. Люди мені підказують. Ну, я не обіжаюсь на це все діло. Що я вам хочу сказати, треба вчитись. Підказують. Я восприймаю це все нормально, глянь над водою як. Тут все прочистить, убрать, зробить зону для людей, для відпочинку. Ну, увы и ах. М? Гляньте, як гарно. Я ще на тій стороні не була, не знімала. Це, мабуть, треба велик чи самокат поїхати. Пішком ходить. Це дуже-дуже далеко. Це воно так кажеться, вроде би недалеко, так далеченько виходить. М. Мгм. Відпочинок. М.
Якби тут прочистить, то було б гарно, а так кущі. Там навіть стовб он є. Так, зараз трохи виключу, бо там людей багато, щоб не було неприємностей. Відпочивають. Жаби квакають. Ви знаєте, так день такий, як тихий, спокійний, теплий. А завтра буде понеділок. Це другий день після Пасхи. Також, в принципі, нічого робити не можна. Ну, я думаю, там одяг зняти, зложити можна. Це ж невеликий гріх, в принципі. Ну, почнеться, знаєте, як ото суєта, суєта. Біжи туди, роби те, школи, роботи. Угу. А це в нас місна каналізація. Аромат стоїть просто неймовірний. <laughs> Бо якось казати, фу, воняє, некрасиво, да? Аромат. Неприємний аромат <laughs> не Шанель, а каналізації. Надо ще сходити в магазини. Я, звісно, розумію, природа природою, але мені от цікаво, що там з цінами у нас робиться. Бо що я вам хочу сказати? Вони змінюються щодня. Є, буває акція, а буває так раз, а он, дивіться, яка білий птах полетів, не знаю. Чи видно, чи не видно. Та й собака так розгавкалась там. Так. Ще трішечки і наближаюсь я до завершення своєї прогулянки.
Заказала мікрофони з Китаю. Сейчас я вам скажу, за скільки. 20 доларів аж. І зонт. Буде у мене розпаковка в кінці місяця. Ось вони приїдуть. Будемо дивитися. Це я собираю, собираю, ніяк на телефон не назбираю. Щоб якісно знімати влоги. Якесь болото чи що воно? Як вам кущі? Як вони називаються, ці бур'яни, цікаво? Це комиші, мабуть. Жіночка також, я спрашувала, вона каже, рибку ловила для котів. Кажу, ви її їсте? Ні, ні, це тільки для котів. Ну, якщо сюди стікає каналізація, то я думаю, і риба є. Може, не все так і запущено. А представте, зробити тут ставочок, очистити його. Ну, нехай навіть він буде платний. Щоб люди рибу ловили. Навіть не один, а два тут можна ставка зробити. Якісь такі домики поставити дерев'яні. Я думаю, черга буде сюди стояти і по записі. І пляжик. Пляжик. Також можна сюди ось піднятися і вийти. Я так трошки ще пройдусь. Кружочок такий. Пройшлась. Знаєте, вечірня прогулянка, коли почти захід сонця, це дуже корисно для організму. Тим паче, що я наїлась паски і треба його все розтрусити. Щоб похудать не похудала, ну щоб же ж лишнє <laughs> не зав'язалося. Добре, дякую всім за увагу. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі.